І так, Северин, скажи, будь ласка, чи обіцяєш ти любити і поважати свою дружину все своє життя?
Обіцяю.
Чи обіцяєш ти любити і поважати і слухатись її мами?
Обіцяю.
І за це ти просиш всього триста євро на місяць кожен місяць.
Ще раз?
Та каже, та!
Так.
Да! Чи обіцяєш ти, як будеш виносити сміття з хати, повертатися в той самий день?
Обіцяю.
Чи обіцяєш ти всі свої шкарпетки складати в одне й те саме місце?
Не обіцяю.
Чи обіцяєш ти бути опорою їй в житті, створюючи безліч щасливих моментів?
Обіцяю.
Привітайте, будь ласка, Северина! Палю, тепер твоя черга. Скажи, будь ласка, чи обіцяєш ти любити свого чоловіка все своє життя?
Обіцяю.
Чи обіцяєш ти любити, поважати і слухатись його мами?
Буду старатися.
І за це ти просиш всього триста євро на місяць для своєї мами, щоб та мала що віддати йому.
Так.
Чи обіцяєш ти, йдучи в магазин по їжу, реально приносити до хати їжу, а не дві пари нового взуття щоразу?
Обіцяю.
Чи обіцяєш ти кожного дня для Северина готувати щось смачненьке, аж поки не закінчиться їжа з весілля?
Обіцяю. <laughs> Обіцяю.
Чи обіцяєш ти бути йому опорою в житті, створюючи безліч щасливих моментів?
Обіцяю.
Привітайте нашу молоду пару!